Лідія Ярова. Чуже щастя. Галина жила з матір'ю на хуторі, що мав одну вулицю, шість десятків хат по обидва боки. Батько Галини помер від серцевого нападу у тридцять п'ять років. Галині на той час було дванадцять. Коли був живий батько, мати ніде не працювала, але коли помер чоловік, їй довелося йти на роботу. Галинці доводилося самій прокидатися і збиратися до школи, адже мати дуже рано йшла на роботу і пізно поверталася. Працювала вона на фермі майже цілими днями, без вихідних, займалася прийманням, обліком і здачею молока. Галина звикла все сама робити, тому й характер у неї склався твердий, напористий і непоступливий. Усе, чого хотіла, намагалася досягти та відстояти. Вродою не вирізнялася, але й не скаже, що некрасива. Середнього зросту, добротної статури, але не товста, з густим чорнявим волоссям. А взагалі вона була трохи схожа на циганку. До стану підходив і голос, який був звучний, але не грубий. Закінчивши школу, Галина вступила до педагогічного училища навчатися на вихователя. Улітку молодь ходила на танці в радгосп, часто туди привозили фільми. І тоді до клубу приходила не тільки молодь із хутора, але й із сусіднього села, що було за чотири кілометри. Молодь дружила між собою. У тому селі розташовувалася школа десятирічка, до якої ходили діти радгоспу й хутора. Одного вечора, коли у клубі були танці, на гуляння прийшов хлопець, на якого звернула увагу вся молодь. Був це син голови колгоспу сусіднього села, який закінчував педагогічний інститут. Галина знала його добре. Коли вона ходила в сьомий клас, він був у десятому. Зрозуміло, що Віталій тоді не дуже звертав увагу на семикласницю, але Галина старшокласника знала добре. Хлопець і зараз не дуже звертав увагу на дівчат. Приїхавши на канікули, він вирішив просто відпочити та погуляти, щоб не сумувати за своєю дівчиною, яка також поїхала додому на канікули. Та Галина відразу накинула оком на Віталія. Яким способом вона його завоювала, невідомо, але те, що хотіла, отримала. Почали вони з Віталієм зустрічатися. Галині казали, що в нього в інституті дівчина, що вони майже два роки зустрічаються, але для неї це завадою не стало. До кінця літа вона була вже вагітна. Віталій був порядним хлопцем і сказав своїм батькам, що в нього складна ситуація з дівчиною. Батьки були також порядними людьми і вирішили, що хлопцеві слід одружитися.
Навчатися і їй, і йому залишилося лише рік. Коли настане час народжувати, навчання майже закінчиться, а значить, усе буде гаразд. Поїхали його батьки до нареченої, щоб домовитися про весілля. Мати нареченої прийняла дорогих гостей, домовилися, коли та як відгуляють. Вирішили, що чотири кілометри відстань невелика між селами, тож будуть робити два весілля. Одне в нареченої, а друге у нареченого. Тут-то і сталося те, чого не передбачали. Оскільки в нареченої є тільки матір, сват визвався допомогти свасі в організації весілля, адже голові колгоспу легше щось організувати, ніж самотній удові. І зачастив Іван Федорович до свахи. То те привезе, то інше доставить, то заїде провідати та дізнатися, що ще треба. Відгуляли весілля, молоді пороз'їжджалися на навчання. А Іван Федорович продовжив навідуватися до свахи. На хуторі на це ніхто уваги не звертав, адже це сват. Спочатку він приїздив удень, потім став приїжджати вечорами. А навесні, коли заспівали солов'ї, машина голови у дворі свахи стала залишатися до ранку. На хуторі мешканці були незлобливі, тому про походеньки голови його дружина довго не здогадувалася, але всьому буває кінець. Хтось таки сказав дружині про гріхи чоловіка. Тут і почалося. Спочатку вона сповістила про походеньки батька синові. Потім написала листа до райкому партії. Син, звичайно, відразу повідомив Галину, що не хоче ні знати, ні бачити ані її, ані її матері. Івана Федоровича викликали до райкому партії та поставили перед вибором: або він іде з посади голови, або йде від свахи. Гадали, що він кине сваху і повернеться в сім'ю. Та чоловік залишив посаду голови, залишив сім'ю і пішов жити на хутір до свахи. На роботу пішов у радгосп обліковцем. Галина та Віталій розлучилися одразу після народження дитини, хлопчика. Галина залишила його матері зі свекром, а сама поїхала шукати чоловіка для себе. Невідомо, як у неї склалася доля, тому що на хуторі її більше ніхто не бачив. А хлопчик, коли підріс, то пішов до школи, у яку колись ходили його мама з татом. Виховували його дідусь, батько його батька та бабуся, мати його матері. Ось як буває.